Добрий день! Сьогодні я знову без світла і знімаю своє відео порожні баночки, які у мене накопичилися в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте починати. Перший продукт – це Керастаз, це серум на нічний саме, для чутливої шкіри голови, схильної до появи лупи. Це інтенсивна сироватка, вона непогана була, тут скляне упакування і була така як піпеточка зараз. Дуже смачний запах приємний цієї сироватки був. Я використала її повністю, був ефект, коли ти її використовуєш, але знову ж таки за повну ціну я поки не готова платити такі гроші. Але ефект був, дійсно, надовго вистачило. Ну, це реально працюючий продукт. Наступний продукт – це масло для демакіяжа від Lirene Oh Just Peachy. Мені воно не сподобалося. Воно вегановське, все так чудово, сорок п'ять грам, якраз маленький варіант для того, щоб спробувати. Мені взагалі воно не зайшло, воно такого помаранчевого кольору було. Запах був дійсно як персик, але воно було дуже жирним, я не знаю, мені взагалі воно не підійшло, я не впевнена, що і сухій шкірі воно допоможе і підійде, бо його було дуже важко наносити на шкіру і розносити по шкірі для того, щоб зняти макіяж, тому не рекомендую. Наступний продукт – це від Effect або Affect, я не знаю, як це правильно читається, Ideal Blur, це тональний засіб, тридцять мілілітрів, нейтральний відтінок, польський виробник, начебто написано, що це професійна засіб, гарний склад і так далі, але щось мені не дуже воно сподобалося в тому сенсі, що наносиш на підготовлену шкіру, наносиш на сонцезахист, воно все одно трошки провалюється в пори. Я не скажу, що вони в мене такі великі і в них реально все <laughs> провалюється, але цей мені тональний засіб не сподобався. Взагалі якось не дуже мені сподобався. Я його сумістила з використанням такого більш темного засобу тонального, тобто спочатку наносила темний засіб, такого більш кращого від Калістара склад, і потім уже цей наносила світліший. І, в принципі, тоді більш-менш був ефект. Але це занадто велика кількість часу на покриття спочатку одним, потім другим, тому мені не сподобалось і не рекомендую. Наступний продукт – це від Avène. Це суперзахисний засіб для спортивного використання, тобто коли ви дуже багато і довго їдете на велосипеді, бігаєте, там, плаваєте або там тенісом займаєтесь, тут сто мілілітрів, воно було таке біленьке, дуже рідке, непогано трималося на шкірі, я не згорала з цим засобом, тому рекомендую, але знову ж таки сто мілілітрів Це доволі багато на шкіру обличчя наносити, тобто я вже його наносила і на шкіру тіла. Рекомендую, класна штука, тут такий цікавий дозатор. А наступний продукт це від Heimish, Tone Up Sunscreen. Я його тут, ну, воно в такому пакуванні приходить. Тут ес пе еф, ну, я його розрізала, <laughs> використала, він такий був такого пастельного відтінку, ес пе еф п'ятдесят, пі ей три плюсика, тобто дуже гарний захист. Мені сподобався він, але знову ж таки, він такий був жирненький і все ж таки його треба припудрювати. Він реально був жирним, тобто він, я думаю, що більше підійде не комбінованій шкірі, а такі більш схильні до сухості. І він поступово, ну, на моїй комбінованій шкірі реально <laughs> жирнився. Ну, тобто шкіра така дуже сильно була масна, і мені це не дуже подобалось. Тобто я його припудрювала будь-якою пудрою, бо в мене палетка була в Project Penny, я там змішувала багато кольорів і наносила на свою шкіру обличчя, щоб припудрити. Але так, в принципі, працює, з ним я теж не обгоріла жодного разу. І у нього такий цікавий запах, можливо, реально цього болгарської рози, дуже, дуже схоже на те, що прописано як основний інгредієнт. Але, знову ж таки, воно жирниться, тобто я думаю, що це більше для такої схильної до сухості шкіри цей тональний засіб. Ну, це навіть не тональний засіб, а захист від сонця з тональним ефектом. До речі, це пудра, якою я припудрювала ось цей тональний захисний засіб. Це від Color Caramel. Ось такі упакування воно приходило мені, повністю я використала цю пудру. Вона була білого кольору, така якби прозора пудра універсальна. Я її довго закінчувала, це <laughs> моя перемога з Project Pan. Я дуже собою задоволена, що я закінчила її, бо вона у мене вже доволі довго була. Наступний продукт це від Холіка Холіка, це бі бі крем пі еф сорок п'ять пі ей, відтінок, ну тут не відтінки, тут shimmering ефект. Ну, прикольні такі засоби, вони, я не пам'ятаю, скільки тут, тридцять мілілітрів, по-моєму, було. Да, тридцять мілілітрів. Надовго вистачає, гарне покриття і захист від сонця. Тут теж пі ей три плюсика, тобто, в принципі, непогано. Не знаю, буду ще повторювати, не буду, ну поки не купую, але у них доволі там чотири, по-моєму, варіанти цих бі бі кремів з захистом від сонця з різним ступенем. Майже все спробувала, ну непогані, вони гарно відпрацьовують на шкірі і захищають від впливу сонця. Тут доволі багато упаковок, але ось ці два засоби, вони прийшли в таких от упаковочках. І це мої три перемоги Project Pan або використати та викинути. Це три засоби для макіяжу губ. Це Anastasia Beverly Hills. Тут вже, в принципі, як ви бачите, нічого не залишилось. Тут є такі пропуски. Це від Estate, така матова Доволі яскрава губна помада. І від Smashbox ось такий теж маленький варіант. Все використала, дуже собою задоволена, що до кінця використала, тому це теж порожні баночки. Знову ж таки, я їх не куплю, ці кольори, бо з ними треба було гратися в тому сенсі, що ось цей яскравий, він потрапився мені в адвент-календарі, а ці я так в онлайні замовляла і трошки не вгадала з кольором. Тобто я їх змішувала, щоб дойти до правильного кольору, який мені підходив. Ну, тому це трошки теж танці з бубнами, грубо кажучи, тому не хочу цього. Але, знову ж таки, я дуже задоволена, що я закінчила. Вони були непогані по якості, але, знову ж таки, трошки задовго у використанні. Наступний продукт – це Makeup Factory, база під тіні на очі для чутливої шкіри навколо очей. Не знаю, мені вона не сильно сподобалася, начебто ок спочатку була, потім я не знаю, чи вона почала засихати, чи що. сім мілілітрів доволі велике упакування. Я б не сказала, що прямо з нею у мене стійкість макіяжу збільшилася. Ну, можливо, трошки, але знову ж таки, як на мене, то це не дуже прям супер продукт, за яким я відразу піду, побіжу і куплю знову на заміну. Наступний продукт – це Volume and Lift від Catrice. Це така туш для брів, waterproof написано, з біотином. Тут п'ять мілілітрів, вона така невеличка, дуже маленька, як на мене, ось ця щіточка. Тут, да, як ви бачите. Ем, ну, не знаю, ну, використала, але знову ж таки, це не мій <laughs> фаворит, тому не буду купувати на заміну, шукаю щось краще. Працюючий продукт, прикольно, що таке невеличке упакування, гарно з собою брати. Ну, непогано. Наступний продукт – це туш від Pupa Vamp Sexy Lashes. Тут дванадцять мілілітрів, я так розумію. Тут дуже велика ось ця щіточка. Вона дуже-дуже велика, але, в принципі, туш непогана. Правда, вона трошки у мене відбивалася на повіках, тому, ну, прикольне розділення було, подовження саме вій, але, знову ж таки, ну, бувають і кращі туші. І вона така доволі об'ємна, тобто вона велика сама по собі, з собою, якщо десь вести, то трошки, ну, велика. Вона реально така об'ємна і е, трошки важкувата. Наступний продукт – це від Model Co. Це хайлайтер в відтінку шампань, сім мілілітрів, ось так воно приходило в такі упакуванні. А, і воно ось такого плану, я його розрізала <laughs> просто, І реально відтінок отакий золотавий був. Він дуже-дуже економний, я його <laughs> довго закінчувала. І він реально такого золотавого відтінку, непоганий, якщо чесно, я була здивована. І, можливо, якби трошки був інший відтінок, я б його закінчила швидше, а так я його почала вже наносити і як підложку на повіки. І, ну, цікавий продукт, він реально за його вартість непогано і тримається довго, дуже гарно сяє, рекомендую. І ще один продукт для губ, це від Bare Minerals, така малюточка Spirited, дуже непоганий колір, але знову ж таки щось мені не дуже сподобалося в тому плані, що трошки якось на губах не було комфорту. Хоча Bare Minerals я люблю, але щось мені не сподобався цей блиск. Не те, що не сподобався, я просто очікувала щось краще для того, щоб трошки подоглядати за своїми губами і в той же момент їх нафарбувати. І тут багато закінчилось таких невеличких пробничків. Це Angel від Mugler. Такий цікавий аромат. Я навіть не знаю, він такий був доволі яскравим, але в той же момент, ну, доволі стійкий, бо це парфумована водичка була. Цікавий аромат. Я не скажу, що я хотіла б його повторити, але він був доволі якісним, доволі таким цікавим і нестандартним, і таким трошки пряним, але в той же момент не сильно задушливим. Амо Феррагано, парфумована водичка. Це такий доволі легенький запах, як на мене. І знову ж таки, він більше такий квітковий. Я не сильно фанат таких запахів, але він був непоганий. Я його використала, іноді під настрій використовувала, і все ж таки ці один і п'ять мілілітра використала до кінця. Потім наступне це Elia Sab, парфумована водичка. Тут теж по мілілітр чи півтора, десь упакування, я не знаю, отаке от знайду. Мені цей парфум не сильно прям сподобався, але іноді використовувала теж під настрій. Він теж такий більш квітковий, не мій парфум, але цікаво було спробувати щось нове для себе відкрити. До речі, непогано саме було використовувати, коли на фізичні якісь такі вправи йдеш. Прикольний такий парфум. А, і тут від Levant, я не знаю, Pure, але він уже не читається, Mystic Wise якийсь. Він уже поступово в мене, я так розумію, трошки прийшов до того, що, ну, тут, як ви бачите, трошки залишилося, я вже його просто поставлю в ванну кімнату, щоб був запах від нього. Я їм уже, на жаль, не користуюся.
Це не мій аромат був, тому я не намагалася користуватися, але знову ж таки щось пішло не так і ну, я рахую його, як <laughs> я закінчила його, але знову ж таки я його відкрию, і він буде випаровуватися в ванній кімнаті або в туалетній кімнаті, і буде приємний аромат. Це теж, до речі, така, ну це не парфюмована, це, скоріше все, така, а ні, парфумована водичка все-таки. Я купила такий набір із чотирьох по двадцять мілілітрів ось таких засобів для парф-, ну, парфюмерії. Із них мені сподобався ось цей, я його закінчила повністю. Всі інші я використала в різному там ароматерапії, там, <laughs> в, як освіжувач повітря. Мені не сильно сподобалось, що тут так багато пластику. Ну, цікаво було спробувати, але, знову ж таки, це не мій формат, тому, на жаль, мінус. Але він такий був реально дуже такий заряджаючий. Так, тут великий набір по догляду за шкірою. Перший продукт – це N Аяк, як правильно читаю, я не знаю, це Anti-Age Multi-Protection інтенсивний крем, зроблено у Франції, дуже непогано, мені сподобалося, я його використовувала на ніч, класний, і тут було тридцять мілілітрів, надовго вистачило, реально класно працюючий крем. А наступний продукт – це Skin Code, це такий гель для очистки шкіри обличчя, зроблено в Швейцарії, двадцять п'ять мілілітрів, класний продукт, мені сподобався, він доволі економний, не сушив шкіру і гарно змивав все з неї. Наступний продукт – це від Міша, це така нічна маска, тут всього-навсього десять грам, на ніч нанести і просто з нею лягати спати. Дуже класно, я її використовувала саме як нічний крем і не наносила нічний крем. <laughs> Тобто це було як, ну, знову ж таки, вона нічна маска і непогано живила мою шкіру. Mecca Nutrition. Цікавий варіант, не дуже багато місця займає, дуже непогано брати з собою в поїздки, ну, якщо ви їздите кудись. Класна штука, рекомендую. Наступний продукт – це Плюмерія, це такий body lotion, тобто лосьйон для тіла. Це мені подарували, це продукт з Гаваї. Я не знаю, мені сподобався він, він такий непоганий був. Аромат, правда, знову ж таки, на більш такий він квітковий, я не сильно таки люблю, але наживлював нормально, якраз оце на момент осіннього сезону було непогане використання. Наступний продукт – це від Respire, це деодорант роликовий Refresh, двадцять чотири години ефективності, без алкоголю. Тут у нас п'ятдесят мілілітрів. Я його побачила у дуже гарної блогера на Ютубі і замовила, мені було цікаво спробувати, і він реально класний. Тобто це майже заміна мого улюбленого, <laughs> десь тут поставлю посилання, З iHerb, він зараз трошки дорогий став, і я шукала таку заміну собі і знайшла в форматі ось цього деодоранта. Зараз використовую від них уже не роликове, такі більш там не водичка, така як, я не знаю, затверділа частина, і там уже сорок вісім годин без запаху. Ну, я так довго не мився, <laughs> тому я не можу сказати, наскільки він ефективніший, але він захищає класно. Я дуже здивована. Продукт – це кріогель від Калістар, він проти целюліту. Тут вісім мілілітрів. Був кріоефект, то він охолоджував ці <laughs> зони, але, знову ж таки, якби був більш виражений у мене целюліт, то я б побачила цей ефект більш яскравіше. Наступні два продукти – це від Lacalut, це ополіскувач для області ротової порожнини і Lacalut Sensitive, маленька така зубна паста. Непогано було там, коли кудись їдеш, брати, і взагалі, ну, у них непогана якість продукту, якщо реально купуєш оригінал. І ще дві <laughs> зубні пасти, це від Signal, кокосове. Ну, непогана така паста, все чудово промивала і трошки кокосиком пахла. І ось ця від Curaprox, апельсинова запах. Ну, цікаво було теж спробувати, і вона гарно очищає і дуже приємний смак. Наступний продукт – це ретинол, ретиналь, точніше, від Medik eight, сила шість, це вітамін А, чотири мілілітри. Використала перше таке упакування, ввожу його в зимній період, повністю металеве упакування, і треба було ось цю частинку витягнути і потім отак от закривати. В мене, правда, <laughs> я не знаю, не вийшло його прямо дуже акуратно відкрити, і я просто його перелила в іншу ємність. Зараз у мене друге таке упакування, другий тюбик, і, в принципі, там все нормально, я закриваю цією частинкою, і все чудово використовується. Поки ефекту не бачу, але вірю, що він буде трошки пізніше бажаний і яскравим на, буде на моєму обличчі. Гарна продукція, це, це Великобританія виробник, у них дуже гарні саме хіміки, які підбирають інгредієнти в їх засобах для догляду за обличчям. Наступний продукт – це від Yves Rocher. Якщо не помиляюся, це все ж таки <laughs> мій останній продукт від Yves Rocher в моїй колекції, а я його вже добивала, щоб використати. Це змивка для лаку. Тут було сто мілілітрів. Мені не сподобалося те, що, по-перше, це Yves Rocher, і по-друге, що тут доволі великий оцей от діаметр горла. Тобто виливається більше, ніж тобі потрібно. І тут все-таки запах був такий трошки термоядерний, хоча Go Green написано, не знаю. Поки вони не вийшли з ринку Росії, я не буду їх купувати, хоча я розумію, що вони і в Україні представлені, і підтримують, і сплачують податки у нас, але є до них питання. І наступний продукт – це Solar Extra Clean чотири в одному. Тут десять було дисків, Це наш виробник, в принципі, непоганий. Як на мене, дуже класно було. Одного мені вистачало, все чудово працювало. Знову ж таки, я не якась людина, яка дуже сильно забруднюється, і я там не працюю на роботах, де ти прям стікаєш потом, але, знову ж таки, ну, капсули непогані, гарний ефект був від них, можу рекомендувати. В принципі, вони не дуже дорогі. І ось така пастка для кольору і бруду, багаторазова, вона зроблена в Німеччині. Ось така вона вже після тридцяти чи навіть більше прань. Я от якраз тут відмічала, скільки використовувала. Я думаю, що може ще разок її використаю, і потім просто буду використовувати її як ганчірочку для прибирання. І ще <laughs> ось такі спонжики, вони поступово приходять в такий стан, я вже їх навіть не мию для того, щоб показати вам. Якраз от їх десь на півроку використання. Я їх просто перу і потім використовую знову. Це якби багаторазово, це краще, ніж одноразово використати і викинути. Це множить багато сміття на нашій планеті. В принципі, це все, що в мене закінчилося. Як ви бачите, дуже довге відео, дуже багато всього. Але це останнє відео порожніх баночок саме за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на мій канал. З прийдешніми святами вас і бажаю всього-всього найкращого та перемоги нам усім. Всіх зі святами, підписуйтесь на мій канал та всім гарного дня. Па-па!